Добрий день! Тема функція y дорівнює х квадрат та її графік. Окремим видом квадратичної функції є функція y дорівнює х квадрат. Побудуємо графік даної функції. Складемо табличку. Запишемо властивості функції y дорівнює х квадрат. Областю визначення є всі числа, областю значень є всі невід'ємні числа. Графік функції проходить через початок координат, і якщо абсциса не дорівнює нулю, то ордината завжди є додатною. Протилежним значенням аргументу відповідає одне й те саме значення функції. Графік функції є симетричний відносно осі Y. Якщо х є менше нуля, то при збільшенні х y зменшується, кажуть, що функція спадає. Якщо х більше нуля, то при збільшенні х y теж збільшується, функція зростає. Графіком функції є парабола. Взаємно симетричні частини параболи, які сходяться в початку координат, називаються гілками параболи, а точку, в якій вони сходяться, називають вершиною параболи. За графіком функції y дорівнює х квадрат знайдемо значення аргументу, якщо значення функції дорівнює п'яти. Тобто знайдемо х, якщо y дорівнює п'яти. Х наближено дорівнює мінус дві цілих дві десятих і х наближено дорівнює дві цілих дві десятих. Знайдемо наближене значення функції, якщо значення аргументу дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих. Х дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих, знайдемо y. Y наближено дорівнює дві цілих три десятих. При яких значеннях аргументу значення функції менше чотирьох? Значення функції менше чотирьох позначимо всі ці точки на параболі і знайдемо, які значення аргументу відповідають цим точкам. Тобто бачимо, що х є більше від мінус двох, але менше від двох. Потрібно порівняти значення функції в точці з абсцисою мінус два і значення функції, якщо абсциса дорівнює мінус один. Бачимо, що значення функції в точці з абсцисою мінус два є більше, ніж значення функції в точці з абсцисою мінус один. Треба порівняти значення функції в точці з абсцисою мінус два і в точці з абсцисою два. Бачимо, що вони є рівними. Скільки коренів має рівняння? Щоб розв'язати дане завдання, використаємо графічний метод. Запишемо функцію y дорівнює х квадрат і y дорівнює мінус три плюс х і знайдемо абсцису точки їх перетину. Побудуємо параболу, яка задається рівнянням y дорівнює х квадрат, Графіком лінійної функції y дорівнює мінус три плюс х є пряма, для побудови прямої достатньо дві точки. І, як бачимо, графіки даних функцій не перетинаються, тобто рівняння не має жодного кореня. Розглянемо друге завдання. Парабола побудована, побудуємо графік оберненої пропорційності. Графіком оберненої пропорційності є гіпербола. Побудуємо гіперболу і знайдемо точку перетину даних графіків. Точка перетину є одна, тобто дане рівняння має тільки один корінь, який наближено дорівнює одна ціла шість десятих. Розглянемо наступне рівняння, перенесемо два у праву частину, запишемо дві функції y дорівнює х квадрат і y дорівнює два. Парабола побудована, графіком рівняння y дорівнює два є пряма, яка паралельна осі іксів, тому для побудови достатньо однієї точки. Побудуємо точку з координатою нуль і два, проведемо пряму, яка паралельна осі іксів. Парабола і пряма перетинаються у двох точках, тобто дане рівняння буде мати два корені. При яких значеннях а графіку функції y дорівнює х квадрат належить точка а з координатами два а і сто? Якщо точка належить графіку функції, то замість х можемо підставити два а, замість y сто. Розв'яжемо рівняння і знайдемо а. А дорівнює плюс-мінус п'ять. При яких значеннях а графіки функції y дорівнює х квадрат і y дорівнює ax мінус шість перетинаються в точці з абсцисою два? Якщо ця точка є точкою перетину, то вона є спільною для графіків обох функцій. Точка належить як і прямій y дорівнює ax мінус шість, так і параболі y дорівнює х квадрат. Знайдемо ординату точки перетину графіків. Підставимо замість х два, знайдемо y дорівнює чотири. Та як точка, позначимо її А з координатами два і чотири, є точкою перетину графіків функції y дорівнює х квадрат і y дорівнює ax мінус шість, то вона належить і графіку лінійної функції y дорівнює ax мінус шість. Замість х підставимо два, замість y чотири. Отримаємо рівняння і знайдемо а. А дорівнює п'ять. Будувати графік функції y дорівнює х квадрат, якщо х менше одного, і два х мінус один, якщо х більше або дорівнює одного. Побудуємо ту частину параболи, абсциси точок графіка якої є менші від одного. Складемо табличку.
Звернемо увагу, що точка з абсцисою один не належить графіку даної функції. Побудуємо пряму, задану рівнянням y дорівнює два ікс мінус один, зобразимо ту частину прямої, абсциси точок якої більші або дорівнюють одиниці. Для побудови прямої достатньо дві точки. Звернемо увагу, що точка з абсцисою один належить графіку функції. Отримали графік функції, яку потрібно було побудувати. Дякую за увагу. Завдання для самоперевірки. До побачення. Слава Україні!